Мабуть, найбільший дар – когось любити. Ти відчуття, що йдеш не навмання, що маєш ціль, є для кого жити, є кому усміхатися щодня. І вже нема чиєсь, є тільки наша, ти поряд з тим, хто рідний і в думках. Коли ти любиш, то уже не важить ні відстань, ні різниця у роках. Любов до чоловіка, до дружини, до сина чи доньки і до батьків – це так прекрасно мати ту людину і радіти, що колись її зустрів. Любити можна віддано і щиро, хоч молодий, а хоч уже старий. Любов сповняє серце наше миром, бо для любові нас Господь створив. Ні, не могли б щасливими зробити ні гроші, ані тисяча підков. Мабуть, найбільше щастя – це любити і знати, що взаємна ця любов.